Два, три, чотири.
Так проходить чергова репетиція у стінах будинку культури Кам'янець-Подільського муніципальному оркестру уже 28 років. За цей час музиканти стали впізнаваними, адже мають свою манеру виконання.
Їздили на конкурси до Польщі, їздили за кордон, займали одні з кращих призових місць. В оркестрі у нас працює 17 музикантів.
І всі вони віддані своїй справі, адже у часи війни має бути місце їжі для душі. Артисти виконують українську та європейську музику.
Прийняли участь в благодійних концертах, які під керівництвом нашого Розмаю, нашої дирекції. Виїзних концертів по місту їздили, по області їздили з концертами і збирали на донат для нашого війська України.
Центр мистецтв «Розмай» вже давно став більше, ніж просто будинок культури. Тут і волонтерський центр та місце енергетичного розвантаження для людей, які вимушено покинули свої домівки.
Об'єднуємо тих людей, які мають якісь творчі амбіції, і вони долучаються до творчих проєктів, до благодійних акцій, до ярмарок і все, що можна зробити для того, щоб зібрати донати для ЗСУ. Це ми здійснюємо цю роботу. Діячі культури, вони мають в собі велику енергетику. Кожна людина має в собі цю енергетику, тільки її потрібно один одному дарувати. І разом, коли ми це робимо, у нас все вдасться.
У громаді всупереч важким часам продовжують підтримувати культуру, адже місто має славу фестивальної столиці. Нині чи не всі заходи волонтерські та благодійні.
Відбуваються різноманітні фестивалі в нашому міському будинку культури, і таких фестивалів вже налічується близько 40. І ми тішимося з того, що у нас є можливість все-таки провести такого роду теж психологічну реабілітацію як для мешканців міста, так і для внутрішньопереміщених осіб, і для наших військовослужбовців, адже на кожному захисті присутні наші захисники, і вони отримують теж задоволення, черпають енергетику від таких заходів.
Артисти ж і далі готують нові виступи. Кажуть, репертуар на перемогу у них уже готовий.